Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на моєму каналі. Хочу повідомити вас про те, що на головній сторінці мого каналу буде включена кнопка спонсорство. Що це означає? Кожна людина, яка хоче підтримати мій канал, може підключити спонсорство для того, щоб я ще більше вам знімав відео. Також я хочу повідомити про те, що спонсорам будуть надані привілеї, а саме YouTube стікери, YouTube значки і, само собою, буде зніматися для спонсорів додатково 5 відео щобазару. Тобто частину другу я буду знімати спеціально для спонсорів. Це означає, що усі підписники без виключення будуть дивитися все як завжди, але для спонсорів я буду обов'язково знімати ще другу частину, для того, щоб спонсори могли більш детальніше вивчити авторинок. Так що, друзі, під'єднуйтесь до спонсорства, це невеликий донат, це невелика сума. Я надіюся, що ви підтримаєте канал, як не донатом, то хоч теплим словом. Всім па-па!